Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо на природі. Це є тут Голубий хрест, там, де є спуск з гори Подбордо. Ну, продовжуємо і різні локації випробувати для відео. І сьогодні у нас є подія велика, бо перша субота місяця. І це є у нас завжди пережиття останнього дня. Для тих, хто не знає, що це таке, коротко поясню, це один день ми живемо так, ніби він останній. Тобто сьогодні ввечері ти вже йдеш додому і таке б собі питання задати, чи готовий ти йти додому, чи не готовий, чи як тобі взагалі твоє життя подобається, не подобається, чи воно тебе задовольняє, чи не задовольняє, чи хотів би щось змінити, чи будеш ти перед Отцем стояти в правді, в вірності, чи будеш отак стояти. Ну, вибачте. Тобто сьогодні маємо таку сповідь, серйозну сповідь, бо як останню сповідь. І кожен так першу суботу місяця проживаємо як останній день, останню сповідь, останній день на землі. Що б ти хотів сьогодні зробити, якби це був дійсно останній день. Дуже файна практика, дуже рекомендую. Хто ще не робив, то пережити цей день як останній день. І сьогодні ми візьмемо щорічне посилання Богородиці Цариці Миру через візіонерку Мір'яну Драгевич Солдо, 2 грудня 2016 рік. Дорогі діти, моє материнське серце плаче, коли дивлюся на те, що мої діти роблять. Гріхи помножуються, чистота душі стає все менш важливою. Про мого сина забувається, щораз менше вшановується, а моїх дітей переслідують. Тому ви, мої діти, апостоли моєї любові, душею і серцем взивайте ім'я мого сина. Він має для вас слова світла. Він вам себе об'являє. З вами ламає хліб і дає вам слова любові, щоб ви їх перемінювали в діла милосердя, і так будете свідками істини. Тому, діти мої, не бійтеся, дозвольте моєму сину перебувати в вас. Він вами послугується, щоб піклуватися про зранених і навертати загублені душі. Тому, діти мої, поверніться до молитви вервиці, моліться із відчуттям доброти, жертви і милосердя. Моліться не лише словами, але й ділами милосердя. Моліться з любов'ю до всіх людей. Мій син жертвою возніс любов. Тому живіть з ним, щоб мати силу і надію, щоб мати любов, яка є життям і яка веде до вічного життя. З Божої любові я є з вами і материнською любов'ю вас буду вести. Дякую вам. Богородиця була дуже сумна, тут так написано в кінці. Ну і бачимо Зараз також не все так добре. І це в сьогоднішній день. Хтось. Ну, і чистота душі не є в моді. Ну, бо в моді заробляти, красти, не знаю, бути високим тут в цьому світі. Ну, але чистота душі нікого так не обходить направду. Хочеться слави, хочеться популярності якоїсь. Ну, чого завгодно, але тільки не чистота душі. Це не в моді. І Марія каже, поверніться до тої чистоти душі. Не бігайте за модою цього світу, а бігайте за модою Царства Божого. Станьте апостолами любові і взивайте ім'я Ісуса. Сьогодні основна практика – взивати ім'я Ісуса. Взиваємо ім'я Ісуса. Йдемо на літургію, звісно, по можливості. Йдемо на літургію, приймаємо причастя, сповідь обов'язково. Каже Марія, дозвольте моєму сину перебувати в вас. А що це за дозвіл? Це буквально дозволити очистити серце і з вірою прийняти причастя, святе причастя. І таким чином ми дозволяємо Ісусу перебувати в нас. Це на практиці, як воно виглядає. Каже Марія, повернись, дитинко, до молитви вервиці. Вервиці. Але не просто лупашить, аби отлупашити, а молитися із відчуттям доброти, жертви і милосердя. Моліться не лише словами, але й ділами милосердя. Моліться з любові до всіх людей. Моліться з любові до всіх людей. Щоб вервиця не стала просто рутиною, а треба їй молитися серцем, з відчуттями доброти, жертви і милосердя. Таких три відчуття має бути. Ну і сьогодні практика також зробити одну вервицю з цими всіми справами, з цими відчуттями. Не лише словами, але ділами милосердя. Моліться з любові до всіх людей, каже Марія. Давайте сьогодні особливо помолимось вервицю з відчуттями доброти, жертви і милосердя. Будьте благословені, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.